Ось тут з бічної вулиці Панча виїзд, великі тягучки, а також по самому проспекту Чорновола. Ну і подивимося, яка ситуація з громадським транспортом. Зранку була повітряна тривога, чи працює електротранспорт, чи важко добратися сьогодні в місто. Насправді мінусової температури немає, але доволі так прохолодно на вулиці. Тим не менше, зараз, бачите, світлофори, які зверну до вашої уваги, не працюють на Чорновола, і автомобілісти самі змушені рух організовувати, скажімо так, один одного пропускати, і щоб не було аварій. Ось так виглядає зараз проспект Чорновола. Бачите, такі тягучки, тягучки до центру, в сторону, від центру до немає заторів, а от туди, куди тягнеться до вулиця саме до оперного театру, доволі таки великий затор. Ну і зрештою, немає багато громадського транспорту. Принаймні зараз подивимося, ось під'їжджає один з великогабаритних автобусів. Найбільше черги, до речі, були на СТО і вчора, і сьогодні. Зараз тут теж неподалік є, подивимося, яка там ситуація. А ось так виглядає місто в заторах. І вони, попри те, що вже зараз обідня пора року, перерва, доволі багато машин стоїть саме у заторах. Мінусу ще немає у Львові, але прогнозую, що за сильними снігопадами, які в деяких регіонах більш сильніший сніг, ніж у Львові, може розпочатися і мороз, тому ті автомобілісти, які ще не встигли, власне кажучи, переодягнути свої автомобілі на зимову резину, варто це зробити. Зазначу, що не працюють, от, до прикладу, у цьому районі, де ми знаходимося, не працюють світлофори. Усе через відсутність електроенергії. Багато районів міста без світла, яка триває в Україні повномасштабне вторгнення вже дев'ятий місяць, і районів відрізали від світлофори. Йдемося, подивимося, там черги свої автомобілі. От один з торгових центрів, не світяться вивіски, так розумію, немає світла в ньому, і він працює у такому напівзакритому режимі.
Пані, добрий день. Розкажіть, будь ласка, світло у вас є?
Є.
Не холодно, все є?
Все нормально, у нас все нормально. Світло є, і тепло є, все є.
Добре, дякую. Ну, от бачите, львів'яни кажуть, що є світло і тепло. Е, зазначу, бачите, скільки людей на зупинках громадського транспорту. По той бік е, дуже багато чекає саме громадського транспорту. Теж він у Львові зараз їздить з перебоями. Е, саме електротранспорт е, не в такій великій кількості. Е, як міська влада зазначала, що повинно бути більше великогабаритних автобусів, але попри те бачимо, що великого руху маршруток немає. Ну і тягучки, які є на Чорновола, самі ви бачите. Ось так виглядає зараз проспект Чорновола. Пані, доброго дня! Розкажіть, яка у вас ситуація з світлом, чи маєте, чи, чи все добре?
Все добре. Світло виключають, але
Як от за останню добу, чи тепло в хаті, чи
тепло в хаті.
у вас не індивідуальне, я так розумію, опалення?
Ні, у нас таке, але коли виключають, тоді нема тепла, а як є світло, є вода, є і все є. Так що нормально все.
Оця остання доба, як, скажіть, зі світлом?
Зі світлом у нас на другу годину, з сьомої до дванадцятої
За дня ви маєте на увазі?
вечора.
Вечора, так? Це ви мешкаєте десь в Шевченківському районі, так розумію?
Отак.
Угу.
Так все гаразд.
Добре, дякую. Ну і так, є проблеми з світлом, вимикають його е, на кілька годин у кожному мікрорайоні. Насправді є графіки. Ці графіки ви можете побачити на офіційному сайті Львівобленерго. Ну і сама вулиця, проспект Чорновола, е, він зараз у тягучці. Тут поряд є два, е, дві машини, е, перепрошую, два шиномонтажі. І зараз теж покажемо ситуацію, яка на них. Значить, що сьогодні теж е, в деяких районах міста відключали вже е, електроенергію, зокрема і в Шевченківському. Доволі така неприємна погода, сильний вітер у Львові і трішки техніка, можливо, дає збій. Тому перепрошую.
Пишіть, до речі, як у вас ситуація в ваших мікрорайонах, чи є проблема з електроенергією, чи е, є проблеми з добиранням у місті, чи сьогодні у вас все гаразд. Пишіть в коментарях, діліться своїми думками. Ось доходимо ми е, до одного з шиномонтажів, який знаходиться тут на проспекті Чорновола. Подивимося, наскільки багато автомобілістів ще переодягають свої автомобілі. Зазначу, що сьогодні ціни на таксі теж підвищились. Не так легко їх викликати, тому теж проблема є. Ті, хто збирається їхати саме викликати таксі, має розуміти, що довго буде очікувати автомобілі. Ну, а якщо навіть і приїде, то будьте готові, що заплатите подвійний, а то й потрійний тариф, тому що погода вносить свої корективи, ну і відповідно це впливає на роботу таксистів. Так, ну ось на С Т О. Зараз ми знаходимось, це шиномонтаж. Тут він теж знаходиться поруч. Бачимо, робота кипить. Багато автівок ще перевзувають. Спілкуємося зараз з автомобілістами, можливо. Ну і ось така тут черга, щоб переодягнути резину. Бачимо чимало машин. Ось цей чоловік, я так розумію, теж очікує. Добрий день.
Добрий день.
Зараз кілька слів. Розкажіть, приїхали переобути автомобіль,
Приїхав. Як не тривога повітряна, то світла немає, дві години в черзі стояла, була тривога, ще до четвертої години зараз чекаємо, поки появиться світло.
а зараз немає світла. Скільки вже часу вам зайняло, щоб переобутись?
Ну, я тут з восьмої ранку. То і до четвертої, надіюся, що буду <laughs> до кінця стояти, хіба що хлопці додому підуть. То есть якось так. Ну і зараз всюди таке. Тут вчора теж об'їхав через Брюховичів, черги капець.
Це такий квест зараз для автомобіліста переодягнути резину, та?
Як не тривога, то світло всіх, хто затримує, тобто всі чекають, що воно потім ажіотаж прийде, але думаю, затягнеться з такими темпами ще надовго.
До останнього, так, бачите, вірили, що, що ще зими не буде і не перевзувались, так?
Так що якось так.
<laughs> <laughs> Розкажіть, аж ну так навіть підвищився тариф чи ні? Чи хлопці беруть стандартні ціни, як зазвичай?
Ну, я наскільки чув, там коли розвивалося, плюс-мінус таке саме. Тобто там, що в рази виріс, то ні.
Ну, який діапазон так?
сімсот гривень на машину, чотири колеса.
сімсот гривень, так. І отак зараз ви стоїте і не розумієте, чи перезуєтесь, чи ні.
Е, то мені ще колесо пробити просто мав. <laughs> Нема куди поїхати.
У вас сьогодні джекпот, так?
Та, та, та.
Ага, зрозуміло.
Так що тут воно все зразу.
От бачите, чоловіку не пощастило. Покажемо. Ну, нічого, ми бажаємо, щоб ви швидко пере...
Ну, так, дехто, дехто на підйомнику застряг, теж нема, нема шансу кудись їхати. Так що.
Зрозуміло, як вас звати, представтеся?
Е, це трохи.
Дякую, пане Петре. Е, так, ну от бачите, така ситуація на шиномонтажі, от, наприклад, на проспекті Чорновола. Е, люди з восьмої ранку займають чергу, стоять, аби перезути е, свої автівки, але немає світла е, саме на цьому шиномонтажі, який працює двадцять чотири години на добу. І ось так хтось, наприклад, застряг, що автомобіль вже підняли, бачите, колеса зняли, а, власне кажучи, замінити їх не встигли, тому що м, немає електроенергії на м, цьому даному шиномонтажі. М, складна ситуація, і насправді це стосується всіх ес те о міста Львова, всіх шиномонтажів, перепрошую, міста Львова. Тому треба бути справді везунчиком, щасливчиком, щоб переобути свою автівку. І от бачите, яка тягучка саме на заміну колеса, що туди йде, тягнеться по самому проспекту. От зараз на годиннику у нас вже майже обід, так, перша година доходить, і з восьмої ранку чоловік не може переодягнути свій автомобіль. Добрий день. Можна поспілкуватись? Скажіть, скільки вже часу очікуєте, щоб перевзути авто?
Ну, напевно, годинки півтора. А в чому питання?
Ні, ну де, дивимося ситуацію, що ваш
Ну, нема світла, та й всі розуміють, що зупинилися.
сьогодні перший день в чергах, чи вже пробували?
Перший день.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую. Ну, бачите, хтось е, тільки приїхав, а хтось уже по кілька годин стоїть. І насправді така ситуація зараз е, у багатьох мікрорайонах Львова. Хто не встиг переодягнути свою резину, ну ще ускладнюється все, звичайно, ситуація з світлом у місті. Немає світла на багатьох шиномонтажах, тому м- черга доволі велика повсюди. Будьте готові, як то кажуть, постояти і потратити купу часу, аби замінити літню резину. Ну, але ось така історія. Проспект якось зараз трішки вже нормалізувалася Ситуація тут з заторами, теж не працюють світлофори, додам, але тим не менше рухається. Мало елек... е... міського транспорту так на око, не, не багато його, направду. Тому теж, мені здається, важко добиратись. Ну і служби таксі сьогодні підняли, власне кажучи, цінову політику. Ну, можливо, зараз ще з хлопцями шиномонтажу поспілкуємося. Добрий день! Не хочете? Не хочуть хлопці розмовляти. Словом, ось така ситуація на шиномонтажах. Немає електроенергії, ну і відповідно неможливо замінити гуму на колесах. Тому будьте готові, що прийдеться вам добряче постояти у чергах, аби замінити. Перше питання, що велика кількість бажаючих, хто ще не встиг поміняти, а друга історія те, що немає можливості працювати, адже немає електроенергії на станціях шиномонтажу. Тому ось така ситуація. Діліться своїми думками, як у вас сьогодні минає перший день, коли випав сніг, чи встигли ви замінити, власне, на своїх автівках резину і чи не виникає проблем. Ну і яка ситуація зі світлом у ваших мікрорайонах, тому що багато мікрорайонів Львова відключені від електроенергії, десь вимикають зранку, десь вечором. Бачимо, що торгові центри, зокрема ось тут на проспекті Чорновола, не працюють, тому що немає електроенергії. Ну, а дітки вже починають гратись, перший сніг все ж таки, і ліпити сніжки. Та... Ну і додам, що дуже обережно треба бути автомобілістом, тому що в багатьох районах не працюють світлофори.
Це стосується особливо вечірньої пори, коли непомітно пішоходів, одягайте принаймні світловідбиваючі елементи, аби не потрапляти у Д Т П і не створювати ситуації для Д Т П, адже зараз у місті і з освітленням також у Львові проблема вулиць, а і тим паче не працюють світлофори. Тому ситуація доволі така напружена є. Саме це стосується як і пішоходів, так і автомобілістів. Поспілкуємося ще з містянами, яка у них ситуація з світлом. Добрий день! Скажіть, будь ласка, як у вас з електроенергією? Чи є вдома?
Немає зараз.
Скільки вже часу немає? Як, як,
Вже більше години немає. Тут чотири, так зрозуміло, чотири години вимикають світло.
як взагалі справляєтесь нормально вже?
Нормально справляюся, треба розуміти ту ситуацію, яка в нас в країні. І все буде добре. Так, обов'язково.
Переможемо, правда?
Навіть немає сім'ї.
Добре, дякую.
Всього доброго.
Добре, дякую. Так, львів'яни з розумінням ставляться про те, що немає електроенергії, ставляться з розумінням і розуміють, що в країні війна, що в таких умови в багатьох містах держави. Та й треба ставити з розумінням, адже якщо ми знаходимося зараз у Львові, то ситуація тут плюс-мінус безпечна та контрольована. Так, є повітряні тривоги, так, є ракетні обстріли, але зрештою в місті безпечно. Ускладнений рух, повернемось до теми е, трафіку. Е, Чорновола. Доволі великі тягучки, але теж ситуація контрольована. Ну і нема мінусу, насправді це ще добре, але як продають синоптики, незабаром буде мінусова температура. Тож ті, хто не встиг передягнути резину, мають поспішити, бо е, це буде впливати на безпеку руху. Тому будьте обачні, обережні на дорогах. Ось такий тут зараз ускладнений рух.
Нагадаю, що знаходимося в мікрорайоні Шевченківському, це проспект Чорновола, одна з головних артерій міста, якою можна добратися до, саме до центру Львова. Тому будьте готові, що прийдеться постояти в заторах, ну і очікувати громадський транспорт теж е, потрібно більш довше, ніж зазвичай. Друзі, пишіть в коментарях, як у ваших мікрорайонах, яка ситуація, як у вас зі світлом, як у вас е, взагалі ситуація, чи встигли ви переодягнути зимову резину. Бачите, є дві проблеми зараз: це відсутність електроенергії на шиномонтажах і люди по шість-десять годин, навіть так, півдня, можна сказати, цілий робочий день повинні витратити, аби е, поміняти літню гуму, замінити на зимову. Тому ось так. Не все так просто. Такі нові наші реалії, і до них треба звикати та призвичаюватись. Ну, ось такий трафік. Ось такий трафік на проспекті Чорновола. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, будьте обачними та обережними на дорогах. В місті ускладнений рух, сьогодні випав сніг, багато водіїв ще не встигли поміняти зимову резину, тому всіх цих правил треба дотримуватися, і правил дорожнього руху. Додам, що не працюють світлофори як в центрі, так і в інших мікрорайонах міста Львова, тому будьте обережними на дорогах. Це стосується як і пішоходів, так само і автомобілістів. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.